Чоботи на рибалку. Демар Карібу Про чи Демар Хантер Про. Це Польща у нас. Тут і тут у нас іде чулок з натуральної овчини, але ці, бачите, тут іде шкіра вверх, тут іде тканина. Шкіра і тканина, вони з водовідштовхуючим ефектом, галоші йдуть термокаучук, резина, яка на морозі не дубіє. Тобто по теплоті вони однакові, по еластичності самого галоша вони так само однакові. По слизькості до льоту вони ніби прилипають, по грязі протектора, бачите, які здорові протектори, і вони зовсім-зовсім не слизькі. Навіть протектор так само, здається, да? Ідентичний, однаковий. Тут просто, в принципі, дивіться по візуальному вигляду, як ви хочете. Це внутрішня в нас часть, да? Давайте тако розверну вам і наружну вам покажу. Тобто, як воно візуально виглядає, і плюс, може ви хочете шкіру, може ви хочете тканину. Ці високі йдуть до коліна майже, ці йдуть трошки десь до середини голені, виходить. Тут ще в нас додатково є затяжка, ось така, що зверху, що нічого не впаде. Тут у нас такий чулок, виходить, з м'якою такою штукою. Тут, ну, теж, в принципі, ногу обтягує, ніякий сніг, грязь туди вже не потрапить. Язички тут вшиті, що тут, що тут у нас, бачите, тут вшитий, тут язичок вшитий. Коли ми шнуруємо, нога у нас повністю зафіксована, виходить, шнурками, що зменшується якби вероятність підвивиху. Тобто, ну, чоботи реально достойна моделька, що ці, що ці, по ціні 3900 і 4650. Є в усіх розмірах від 40 до 47, беруться вони всі розмір в розмір. Тобто ці чоботи повномірні, більше брати не треба, тому що потім будуть спадати, будуть болтатися, буде неудобно вам ходити. Пишіть, дзвоніть, відправка по всій Україні.